Серйозно. Можеш?
Да. Ти куди була підключена?
До тебе.
Ну, понятно, до мене.
Ні, а до купця у комнату сусідню.
В них там ще є свіч?
Не знаю.
А купець є?
Нема.
А вже хтось є в кімнаті?
Нема. Одна я в вулиці.
Ну, можливо, вони виключили з розетки там одну штуковину таку, куди дротик той включається.
Ха-ха.
В тебе взагалі сеть є?
Якийсь один чувачок висвічується.
Дозволь, я вийду на.
А що там показують? А ну покажи мені.
Не покажу.
Обана. Вовка з камери.
Секс!
Давай сюди їсть, потім будеш знімати усіх.
Чуєш, Вова, зайдеш?
Чуєш, Вов?
Угу.
Не біжи.
Остинь.
Бос, помахай ложкою.
Махай. Ложкою.
Зніму, що ми тут їмо.
Присаджуйся, Вовка.
Олеговий борщ. Конечно, повара нашого.
Я не варив. Я не повар сьогодні.
Ну, то хто насипав.
Дай вже їж. Ти мене прям смущаєш. Цей камера.
Да. Ой, Толян, хто б казав?
Іди звідси.
Да, застіснявся, бідний. Час. У нас і мусор на балконі. По-любому надо.
Завтра зранку, мабуть, треба варити.
По-любому. Бо сказав, 8 часов встаєте і тут виносимо. Чули всі? Дивіться. Пішов я, зараз прийду.